На цьому місці тринадцятого жовтня дві тисячі сьомого року в суботу вранці в будинку сто двадцять сім по вулиці Мандриківській пролунав вибух побутового газу, який забрав життя двадцяти трьох людей. Переважно загиблих – це діти та молодь. Ми завжди будемо їх пам'ятати. п'ять років, сім, дев'ять, десять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, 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 дев'ятнадцять, двадцять три, двадцять п'ять років, двадцять шість, тридцять чотири роки, тридцять шість, тридцять шість, сорок два, сорок три, п'ятдесят два, п'ятдесят три і сімдесят вісім років. Пам'ять про цю трагедію на цьому місці в дві тисячі восьмому році збудовано цей храм, храм на честь ікони Божої Матері у скорботах і печалях втіха.